Не нехтувати своєю безпекою. Прикарпатські правоохоронці закликають людей реагувати на оповіщення «Повітряна тривога». У найближчі державні свята, зауважують поліціянти, росіяни можуть завдати масованого ракетного удару по нашій країні.
Нагадуємо, повітряна тривога оголошується, коли сили протиповітряної оборони сповіщують про рух ворожих літаків у напрямку повітряного простору України, або ж підтвердження запуску балістичних або тактичних ракет. Точне місце, куди може влучити ракета, чи якийсь населений пункт атакує ворожий літак, одразу визначити складно.
Відтак потрібно виконувати основні рекомендації, щоб не наражати на небезпеку себе та рідних.
Сповістити про почуте рідних, сусідів, знайомих. За необхідності слід надати їм допомогу. Закрити вікна, виключити електричні та нагрівальні прилади. Швидко, без паніки, зайняти місце у захисній споруді. Повітряна тривога оголошується стільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація.
Поліція Прикарпаття продовжує працювати у посиленому режимі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.